Усім привіт у новому відео. Усім привіт з H and M. Та-да-да-дам! Нова колекція. Зустрічаємо. Тут бачимо такі приємні кольори. Карамельний, бежевий, шубка, багато червоного яскравого, джемперочок в'язаний, нарядненький одночасно, він з кристалами, тисяча сто п'ятдесят гривень. Ось такий на короткий рукавчик, м'якесенький. В складі акрил, шерсть і еластан, і поліестер. І ось це худі, яке висить на манекені, коли я зайшла. Досить щільний трикотаж, тисяча триста тридцять гривень. Ух ти! Класне пальто з шарфом. Шарф такий подвійний, важкий. Чесно кажучи, можна було би і легше зробити, не такий подвійний, бо він якби якось такої додає важкості. Цьому пальто вверху на два гудзики застібається. Є бокові кишеньки. Ну, ось така історія. Осінньо-зимова. На європейську зиму можна. Ціна серйозна. Подивилася ось тут збоку, спереді немає, і ціна три сто тридцять. І склад сто відсотків поліестер. Ось так. Ну, зато міль не буде їсти, якби є плюс. Блуза нарядненька. Це класика, елегантна досить. вісімсот гривень, і це сто відсотків поліестер. Блуза красива досить. Такий може бути офісний стиль. І не тільки. Красивий червоний колір. І ця спідничка коротка. Сатинова тканина, досить щільна, з підкладкою. Тут спереді бант, така складочка. вісімсот сімдесят дев'ять гривень. І в складі є віскоза. Щось дуже на красивому. Джинсики. А, притягує мою увагу ось такий рожевий джемпер з бантом. І H and M тут карточки, напевне, подарункові, що придбати. Так. Ось такий джемпер. Він досить м'якесенький. Гудзики теж обтянуті в'язаним матеріалом.
З органзи шарф, бант тисяча триста тридцять гривень, ніжно-рожевий, колір чорний, ще бачу є. В складі поліамід, поліестер, акрил і п'ять відсотків альпаки. Альпака – це завжди добре, це дорога вовна досить. І такий джемперочок є в чорному базовому кольорі. Мені рожевий, чесно кажучи, дуже сподобався, такий ніжний-ніжний. Але я ще бачу, є білий колір, колір вершків. Не зовсім білосніжний, я так витягнула навіть такий крем-брюле. Так, тут з оксамиту. Красива нарядна блуза-жакет. Колір пастельно-синій. Ще залежить, як світить світло, як відображається. Ось такий от тут вже краще, якби трішки камерою в іншу сторону і вже більше відображається такий гудзик. Дорого багато. Ну, це як болеро, такий жакетик по чомусь нарядному, от святковий. А можна щось там, ви одягли з бретельками, то зверху можна тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. Так, в коричневому кольорі сукня, зжата тканина, але тримає форму, досить цупка, тисяча п'ятсот сорок дев'ять гривень. Навіть може бути як офісний варіант для ділової жінки, чому ні? Якщо довжина дозволяє, вона так якби приталена і трішки так розширена донизу трапецією. Далі в коричневому теж кольорі, теж офісний стиль, ось такий сарафан на гудзиках акцентних, тримає форму, точно такий, якби більш для ділового стилю варіант. Можна знизу блузу, можна водолазку. тисяча вісімсот гривень і в складі поліестер, віскоза, еластан, костюмна тканина з підкладкою, тримає форму, сподобалося мені. Поруч і висить трикотажна водолазочка. Трикотаж досить якісний в H and M, як є можливість купляти, купляйте, і ціна лише чотириста двадцять дев'ять гривень, а в складі віскоза і три відсотки лише еластану. Класичні джинси можна поєднати і, звичайно, з цією ж водолазкою чорною. А чому ні? Просто широкі, прямі, теж якісні. тисяча триста тридцять гривень. Ну і далі ось така блузка в стилі бохо, одночасно і нарядна, бо вона золотиста, з вибитим золотистим малюнком. Пудровий відтінок, щось таке між карамельним, зверху золотисне, золотистий малюнок з парчі тисяча триста тридцять гривень. Рукавчики знизу з зав'язками, така розширена, ну, стиль бохо, вільного силуету повністю. Хороший досить склад, сімдесят сім відсотків віскози.
Ще такі милі кофтюлічки в рожевому кольорі. Середня в'язка, на вигляд так ніби навіть є шерсть, але відчуття можуть бути обманливі. Ніжний-ніжний рожевий колір, такий зефірний, не яскравий, не такий, якби не кислотний, дуже приємний. тисяча сто п'ятдесят гривень. В складі є п'ять відсотків шерсті, поліестер, акрил і шерсть. Красивий такий досить джемперочок, сподобався. Одночасно і класика, і кежуал. Так, ще такий теплезний джемпер, ну навезли багато товару. Це Вікторія Гарденс, місто Львів, торговий центр Вікторія Гарденс. Має вигляд досить теплого, тисяча вісімсот гривень. А якісь стандарти п'ять відсотків шерсті, п'ять шерсті і три акрилу. Думала, альпака, ні. Мало шерсті, звичайно, новий H and M досить мало до своїх виробів зимових дають шерсті. Останній час, можливо, є преміум лінійка, але саме до нас не завозять. Поки що не бачила, щоб стовідсоткова шерсть була. По-моєму, щось раз, ще два. Якби більш такі базові дешевші варіанти. Який симпатичненький в молочному кольорі, комір з мереживом. Ось така красота в стилі вінтаж, в'язка в коси, симпатично. Ну і п'ять відсотків шерсті. Шерсть є, є, ну чого хотіти. <laughs> Тобто так, якби, щоб не казали, що повністю синтетики, то трішки дають шерсті. Ну, пройдемося ще по джемперам, тому що сезон. А, ці є в різних кольорах. Бачу, є бордовий, сірий, це біломолочненький, з такими перлинками красивими. тисяча триста тридцять гривень. А, він приталений і знизу з такими клинами. Ну, красивий такий одночасно і тепленький буде, і жіночний. Якби. Є бордовий колір, є сірий. Ну і така ж сама історія, п'ять відсотків шерсті є. Так, тут значок а, чорний, і тут знижечка, напевне, додаткова, але ще не побачила оголошення. Можливо, на Чорну п'ятницю а, є знижка. Бачите, тут є червоні, треба подивитися на... І скажу вам, от по цих кружочках орієнтуєтеся, яка буде знижка. Саме так. Якби. Це простенький без декору, ось такий джемперочок. Так. Ця курточка, дублянка, якби ще з кожухом. Дві двісті, але має бути знижка.
Поки що жодного оголошення не побачила. Так, тисячу гривень ось такий в'язаний джемпер гольф, але він мені сподобався досить. Досить сподобався. Середньої щільності в'язки. Видно, що якісний, хоча там, можливо, навіть і немає нічого натурального. Досить приємний на дотик, зараз такі волокна роблять. Е, ні, прекрасно, тридцять сім віскози, є навіть п'ять шерсті. Ну, він в дійсності дуже такий приємний, тактильно був. А, приємний до рук тактильно, ось такий. Така дубльоночка ще є в риженькому кольорі. В кольорі кемел, такий беж, беж-рижий. А такі джемпери є ще і в сірому кольорі, і в чорному гольфики. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень тут є шерсть в складі, але е, якби мені чорний і червоний саме більше сподобався. Можливо, тут освітлення таке, що трішки губиться якби якість. Ось так повернули, бачимо нарядну сатинову блузу, класика. Теж різні кольори. сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Червоний є, бордовий, біленький, елегантна з бантом блуза. Просто одна елегантність. Так краще видно. Ще повісила цей гольф, щоб роздивитися. Ідеальна картинка. Білий з червоним має просто супер вигляд. Така блуза в бордовому кольорі, в чорному і в червоних кольорах. Так, ще така шубка з хутра теді з червоним маркуванням, кружочком дві двісті, з підкладкою, реглан рукавчики, така в'язка об'ємна і відтінок якби моко. тисяча вісімсот гривень і є в біломолочному кольорі. сто відсотків акрил. Ух ти, яка красива червона сукня. А, в'язана тисячу, так, тисяча вісімсот гривень. Вона слім, а, з таким коміром, який можна приспустити на плечі, довгий рукавчик, а, симпатичненька. Красивий червоний колір, вона довгенька досить ця сукня. Непоганий досить склад. В складі п'ять відсотків навіть є шерсті, тридцять сім віскози, лише п'ятдесят вісім поліестеру є шерсть, віскоза. Різні ось такі сукні нарядні з блискітками, но це під а, свята.
Під свята ось такі. В кожному брендові, куди не зайдеш, то такі сукні з блискітками є. І ціна, ну, буде різниця в ціні тисяча сімсот, тисяча вісімсот гривень, практично без гривні. Ось така сукня. Красиво є в білому кольорі, коричневому, бордо-малиновий, якби, і чорний такий базовий. Так, щось тут красиве. Я так розумію, це в костюмах буде. Це топ, жилет. Ні, не в костюмах. А могло би бути. <laughs> Подумала, ну ні, це і зовсім інші штани. А, красивий а, жилет. А, приталений. І ціна така невисока, як для H and M, вісімсот сімдесят дев'ять гривень. А, гузички обтянуті тканиною, баска понизу по бокам. Ну, красива історія. А, таке є в чорному кольорі, в білому, біле масло. Масло, в принципі, буває біле. Ні, ну воно буває і шоколадне <laughs> масло. Масляний такий колір маю на увазі. З підкладочкою тримає форму. Хотілося б низ, звичайно, щоб ще був, можливо, десь є, але тут не висить поруч. Дуже хороший склад, сорок шість відсотків є котону, поліестер і котон. Ну, непогано досить, ну відчувається. Можна, звичайно, поєднати з червоним низом, наприклад, з червоними штанами широкими палацо, або з такими а, білими, як я бачу отут, от воно, бачите, дуже схоже, хоча це зовсім інша якість. Можна з такими білими штанами класичними, донизу розширеними поєднати, непогано буде. вісімсот сімдесят дев'ять гривень коштують ці штани. Розмірна сітка досить велика в H and M. От, наприклад, я дивлюся зараз більший розмір, такий червоний колір до вишні. Така ж сама ціна вісімсот вісімдесят гривень, і дивлюся в сорок четвертому європейському. Так, а якість тут поліестер і еластан цих штанах. Ну так, тут красиво досить-досить. Подивимося. Я вже бачу оксамит, і який він красивий, ви тільки погляньте в гірчичному кольорі, наскільки а, красивий відтінок, я навіть не знаю, чи він відображається на екрані. тисяча вісімсот гривень такі штани, вони широкі палаци донизу. сто відсотків поліестер. А, тканина одночасно і тримає форму, але вона така спадаюча. Для нарядного якогось вихідного варіанту, якщо ви берете взуття на шпильці, то добре, що так от якби такий спадаючий ефект. Трішки, можливо, не по сезону, але коли а, немає дощу чи снігу, то можна взувати ось такі кросівочки Animal Print, штучне хутро. тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень коштують, дуже стильненькі.
Ну і можна взяти ось таку сумку тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. Теж досить модненька, базова, її можна взяти до цих кросівок, чому ні, такий casual style. Доповнити можна цей образ шарфом Animal Print або хутряним ось таким шарфом теж може бути. З хутра, досить легесенький. Ось так, тисяча сто п'ятдесят гривень. Ось такі були новинки H and M. Всім до зустрічі у нових відео.